Підсилюю закваску перед випіканням пасок. Тут у мене вісімдесят грам закваски, сорок грам води і вісімдесят грам борошна. Тобто закваска погодована один до одного. І за італійською традицією, можна цього не робити, але я хочу це зробити, опускаємо закваску у воду і чекаємо, коли вона вспливе. Закваска всплила, дивіться, за сорок п'ять хвилин. Температура у мене тут, де вона знаходиться, двадцять три градуси. Зараз я її беру частину з неї. У мене тут двісті грам. Я зараз візьму для подальшого годування. Мені потрібно шістдесят грам закваски, а все, що буде, кину в лишки. І погодую шістдесят грам закваски, тридцять грам води, шістдесят грам борошна. Так само один до одного. Вже в воду не кидаємо, просто ставимо в ємність, щоб вона підходила, збільшилась. Поставила я закваску у духовку під лампочку. Температура тридцять один градус, тридцять десь так ось. І вона збільшилася, дивіться, як чотири години пройшло від моменту її годування. Зараз я беру всю цю закваску. Дивіться, через чотири години вона збільшилася, бачите, як у об'ємі. Я беру тепер всю цю закваску. Тут у мене сто п'ятдесят грамів. Додаю сто п'ятдесят грамів борошна. Знову годуємо один до одного. І сімдесят п'ять грамів води. У мене вийде триста сімдесят п'ять грамів всього закваски. Знову так само на чотири години. І на вечір зроблю опару. Із них я триста п'ятдесят візьму на е, свої паски, а сімдесят, а двадцять п'ять кину в залишки. Хочу вам показати, яка вона всередині. Пориста і гарна. Бачите? Я погодувала триста сімдесят п'ять грам закваски у мене тут. Зформувала кулю, роблю надріз і ставлю у ємність. І на третій раз, як вона вже виросте у три, три рази, я її кладу в опару. Моя закваска, дивіться, збільшилася в об'ємах. Пройшло, чесно, чотири з половиною години. Вона вже за дві години була збільшена в об'ємі, і можна було брати вже її і робити опару. Але я не мала на це часу, і коли він в мене з'явився, то пройшло чотири з половиною години. І зараз нам потрібно зробити заварку. Для заварки нам потрібно сто грам молока, я беру ультрапастеризоване, і сто грам борошна. Молоко ми доводимо до майже кипіння. Поки гріється молоко, беру сто грам борошна, манітоба, маліно граці. І зараз сюди ми будемо вливати наше молоко і швидко його замішувати, заварювати тісто. Молоко дійшло до кипіння. Виліємо сюди в борошно молоко і швидко-швидко його лопаткою будемо замішувати.
Це ми заварюємо тісто і потім ми його змішаємо з нашою підсиленою, підготовленою вже закваскою. Якщо закваска у вас ще не підготовлена, то ви заварене тісто вам потрібно зберегти, щоб воно було м'яким, накрити якоюсь плівкою чи поставити у пакет, коли воно застигне. Все, зараз буду вимішувати руками, тому що вже воно можна триматися. Закваску, до речі, я посилювала не манітобою, а звичайним борошном Зернарі Селект. Все, наша заварка, дивіться, замішана і готова. Ми будемо поєднувати одне з другим. Заварка тепленька така. Зараз ми її поєднуємо з закваскою. Заквасимо закваскою нашу заварку і залишимо її підходити на півтори години у теплому місці, орієнтовна температура двадцять сім градусів до підйому, десь, певно, півтори години. Гарно вимішавши заварку з закваскою, ми її залишаємо у мисці до підйому орієнтовно на півтори години у теплому місці. Можна при кімнатній температурі, можна, як я, поставити у духовку на режим вверх-вниз, без ввімкнення показчика температури, просто щоб була вимкнена лампочка. І у мене зараз тут двадцять сім градусів. Орієнтовно на півтори години лишаємо. А тим часом готуємо суміш із, із яєць. Поки заварка закваскою підходить, нам потрібно підготувати яєчну суміш. Для цього нам потрібно двісті п'ятдесят грам цукру, десять грам солі. Ви можете сіль не додавати, якщо ви не любите, але я хочу додати, тому що це за рецептом. Також для опари нам потрібно п'ять жовтків. Відділяємо жовтки від білка. Сьогодні потрібно п'ять, і завтра також потрібно п'ять. У мене тут п'ять жовтків, які зараз я буду збивати міксером, і додам до них половину того цукру з сіллю, яку підготувала. Це сто тридцять грам і пакетик ванільного цукру.
Ось така яєчна суміш у нас виходить. Зараз ми до неї будемо додавати нашу опару. Моя суміш із заварки і закваски простояла в духовці на режимі, на режимі лампочки, коли просто вверх-вниз горить і без показчика температури. Коли температуру утворює тільки лампочка, от на, бачите, тридцять один градус, простояла вона в мене дві години. Тепер ми її дістаємо. Давайте подивимося на її структуру, як вона у нас бродила. Дивіться, яке чудове, чудове бродіння відбувається. Структура мені дуже подобається. Беремо миску, додаємо всю нашу суміш із закваски, із заварки, яка у нас підійшла. Додаємо жовткову цукрову суміш. Зараз нашу опару ми вимішуємо і залишимо при кімнатній температурі на ніч на бродіння. І додаємо двісті шістдесят грам борошна. Я знов-таки використовую манітобу. Ось, Маліна Грасі. Якщо маєте тістоміс, то вимішуйте тісто в тістоміс. Якщо не маєте, то вимішуйте, як я, за допомогою шпателя. Вручну тісто спочатку дуже важко місити, але за допомогою шпателя в процесі замісу воно стає все піддатливіше і піддатливіше. Тому не здавайтеся, а домішуйте. Воно стане гарним. Ви вже самі можете спостерігати, як міняється його структура в процесі замісу. Миску я помила, куди я буду складати, класти зараз цю нашу опару. Тісто вже стало дуже гарне, вже піддатливе до замісу, дивіться, таке гарне, гарне. Якщо думаєте, що вручну не вдасться замісити на початку, це не так. Я кажу, терпіння, і все у вас вдасться, все вийде.
Поки я мила миску, воно, можна так сказати, постояло на такому маленькому автолізі, взагалі стало таке приємне, приємне піддатливе тісто. Все однорідно вимішалось, перемішалось. Округлюю нашу опару, перекладаю її у миску. Зараз покажу. Ось. Накриваю плівкою. Ось. І залишаю тут на кухні <clears throat> при кімнатній температурі на всю ніч. Зараз у мене тут зараз двадцять три градуси. Більше не потрібно.